Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Але зараз в інтернеті понеслося з тим вето президента. Я вже теж не одне відео на цю тему записав, але далі ця хвиля йде і все більшу кількість людей підхоплює. Що я хочу сказати? Дивіться, по-перше, без паніки. Ні в якому відео своєму в пості, де я щось публікую, я точно нікого не закликаю сьогодні, завтра, післязавтра бігти або виїжджати з Польщі, або, не знаю, вже сьогодні вечором чи завтра зранку подаватися на карту побиту. Якщо у вас є підстави на карту побиту, то, звичайно, краще мати карту побиту. Якщо ви маєте можливість виїхати в іншу країну, це теж як варіант. Ну, але це не всім, не для всіх варіант. Всі, хто заїхав в Польщу після початку повномасштабки, чи він має статус, чи він не має статусу, він під захистом Європейської, Європейського Союзу, Європейської комісії. І це вже означає, що вас не депортують з Польщі. Хочу вас попросити підписатися на цей канал і поставити вподобайку, а ми зараз далі продовжимо. Саме більше проблем, як на мене, це в тих, хто ще заїхав до початку війни. І закінчилися документи до початку війни. І ще на сьогоднішній час вони собі не зробили інших документів. Оце проблема, тому що я не знаю, як вони бачать свою легалізацію, на що ще можна надіятись. Тому що коли заїхали до війни, але документи закінчилися після початку війни, то це також ще підпадає під захист. Але все, що до, то вже ні. І вже пройшло більше ніж три роки війни в Україні, і скільки там був той коронавірус, і люди ще є, які не зробили ніяких документів. Тобто, якщо десь хтось заїхав по безвізу, він в нього закінчився до війни ще, і він на тому безвізі до сих пір в Польщі є. І ніяких інших документів він чи вона не роблять. Тому що для жінок це простіше, це можна виїхати з Польщі в іншу, ну, та, в Україну, і там собі зробити візу, чи в Польщі зробити карту побиту, чи ще якось легалізуватися. То для чоловіків виїзд до України, ви самі розумієте, що вони не виїжджають. І це потрібно було шукати якусь роботу, це саме оптимальний варіант, і подаватися на карту побиту. Якщо цього не було зроблено, то зараз при ось цих документах, які закінчилися ще до війни, ну я не знаю, чи ці документи приймуться, і чи вони візьмуться до розгляду, і чи буде позитивна децизія. Але, виявляється, є такі люди, які ще до війни е, заїхали, і в них документи ще до війни закінчилися, і вони нічого не зробили. Я не знаю, що порадити цим людям. Щодо всіх, хто на статусі укр, щодо всіх, хто закінчились, в кого закінчились документи після початку повномасштабки, чи як вони заїхали без статусу укр е, під час війни, то вам не загрожує депортація з Польщі.
Ну, вам нічого не загрожує як такого. Проблеми можуть виникнути при працевлаштуванні. Ось тут питання. Я не знаю, як будуть підприємці це питання вирішувати, тому що вони зараз всі як один говорять, це проблема, ми не можемо планувати, що і як після тридцятого вересня, тому що ми не знаємо, чи приймуть цю уставу, чи не приймуть, в якому, в якому вигляді вона буде прийнята. І якщо приймуть, ну то все добре. Я сподіваюся, що приймуть. Кароль Навроцький, новий президент Польщі, зі свого боку знає, що робить, і він точно не хоче зашкодити своїй державі. І чомусь впевнений, що українцям також не хоче зашкодити. Він хоче просунути ті тезиси, ті обіцянки, які він обіцяв перед виборами. Це факт. І до цього він йде. Але точно залишити мільйон, а то й більше громадян України нелегально, поза законом, в якомусь вакуумі, це не його. Та нічого не, не відомо, як зі студентами, чи з пенсіонерами, чи з людьми з якимись обмеженнями, з інвалідністю, е, ті, хто доглядає. Тобто, ну, я не знаю, що буде далі, тому що нова устава не продовжується поки що, вона пішла на перерозгляд. Е, Кароль Навроцький сказав, що в межах двох тижнів вона би мала розглянутися. Це при хороших розкладах. Якщо ні, то довше. Але ми ще маємо термін, трошки більше місяця, до тридцятого вересня. Приймуть, не приймуть, невідомо. Але те, що депортувати нікого не будуть з Польщі, це факт. Тому що всі українці, ще раз наголошую, які заїхали під час війни, мають статус, не мають статусу, але заїхали під час війни, вони під європейським захистом. Польща в Європі. Тому ніхто нікого депортувати не буде. І проблеми можуть виникнути тільки от з роботою, наприклад, з доступом до медицини, з навчанням, можливо, ще з якимись документами. Но явно це не буде так, що вас зупинили на дворі поліція, запакували і вивезли вас на кордон. Таке робиться, і таке робиться з українцями, якщо вони порушують злісно закон, кримінально. В такому випадку вас під конвоєм до кордону. Але те, що закінчились документи і не прийнята устава, це не вина українців, і ніхто їх не буде нікуди виганяти. Є багато експертів, які пишуть, до речі, польських експертів, які пишуть, що це проблема, і що там після тридцятого вересня, якщо не буде нічого прийнято, то все, мільйон українців нелегально, і їх депортують. Реально, серйозні люди таке пишуть. Але я читаю і тих, хто трошки більш приземленіший і реально дивиться на, на, на світ і на польську, на польські реалії, то це нічого не зміниться, окрім того, що виникнуть проблеми, які не призведуть до депортації. Все.
Все буде з тим нормально, як і в перших, як і в першому, і в другому відео, яке я про це розповідав, це не загрожує депортацією. Ця устава, буде вона прийнята чи вона не буде прийнята, вона вас не виганяє з Польщі при любому розкладі. Ви все одно залишитесь. Та, якщо є у вас зараз можливість, підстави податися на карту побиту, подайтеся. Ви тоді не будете залежати від нової чи прийнятої чи не прийнятої устави. Є у вас можливість легалізуватися ще якось. Є у вас можливість знайти для себе кращу країну. Якщо вам Польща не підходить і ще щось, теж можете це зробити. Але в даній ситуації ну нічого не загрожує. Нема такого і не буде. І зараз, чи завтра, чи післязавтра всі не побіжать мільйон громадян України подаватися в уженди, бо це буде колапс. Ну, тобто не будуть подаватися на карти побиту, бо це буде колапс. Вони просто не зможуть допрацювати це все. Тому все спокійно. І прийметься нова устава. Я все ж таки в цьому буду далі гнути свою лінію. Устава прийметься вчасно, і устава прийметься. І всі українці будуть там, де вони є, і нічого їм загрожувати не буде. Ще раз наголошу, питання тільки до тих, хто заїхав ще до війни і документи залишилися, і документи закінчилися ще до війни. Отут проблема. Тут я не знаю, що б навіть порадити тим громадянам, а все інше буде гаразд. Всі інші документи, продовження і все тому подібне буде в нормі. Е, польська економіка, польські підприємства і взагалі е, польське суспільство не дасть зробити так, щоб мільйон громадян України були в Польщі нелегально. Це неможливо. Ще що хотів додати, те, що якщо би навіть устава була не прийнята вчасно і статус Укр не продовжили, тут питання перетину кордону багатьох українців. Тому що багато хто, користуючись статусом Укр, перетинає кордон. Якщо устава не буде продовжена, то на кордоні також можуть виникнути проблеми. Статус Укр не буде продовжено. Я не знаю, яким чином це буде вирішуватись. От тут питання. Тут, можливо, треба буде якийсь період не їздити. Я не знаю. Я ще раз наголошую, я впевнений, що приймуть вчасно. Друзі, не забудьте підписатися на канал, тиснути вподобайку та залишити свій коментар. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.